Я просто посвятила паски зараз буду йти. Зараз піду в українську на і там пересвячу. А то, що я приїхала з району, і мені ніхто не сказав, що це руська церква.
Рядом живу, постійно сюди. Раніше не було якось дуже преслідуємо, що ли. Ну, вона вже внутрі українська церква.
Якою мовою ведеться служба? От?
Є і російська, і українська.
В Україні, тим паче в той час, коли найкращі сини нашої нації проливають кров за нашу свободу, а оці проросійські далі продовжують спонсорувати війну і підтримувати агресію, то, звісно, такі акції потрібні, щоб оцього всього не було і повернути їх на їх ісконно родну землю, а звідти повернути наших полонених хлопців.
Це свідома провокація, на яку приїхав куратор з СБУ, Суспільне телебачення і група провокаторів. Знімай сюди, це от зараз все буде в інтернеті. І група провокаторів, яка сьогодні напередодні свята Пасхи розмальовувала блюзнірськими надписами територію кафедрального собору. І не тільки. Знаю, що в Мотронінському монастирі те ж саме сьогодні було.
В свій час ми заходили в цей храм, а тепер перейшли зовсім в нашу українську церкву.
Тільки
Йдемо на пагорб слави на службу і посвятити пасочку до нас.
да, сьогодні якраз сьогодні освячення в 6 годин починається, і ми йдемо у нашу церкву. Ну,
Наші хлопці воюють, нас захищають, а ми будемо нести свої гроші на свічку, щоб зробили снаряд для них. Це недопустимо. Ми просто тут живемо поряд, нам було зручно дуже зайти, але коли почалася така велика повномасштабна війна, ми дня не думали, дня перейшли.
да, пізніше. Поки і не розуміємо, як може в центрі міста бути, ну, московський патріархат, якось, ну, в голові не вкладається.
Тому що